Wall Street Journal. Розкриває деталі своїх джерел про зустріч Трампа і Зеленського і на що готовий піти 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Президент США Дональд Трамп заявив українському колезі Володимиру Зеленському, що готовий зняти заборону на удари американською зброєю по території Російської Федерації. Як пише Wall Street Journal з посиланням на високопоставленого американського чиновника, про це Трамп сказав Зеленському під час їхньої зустрічі у вівторок на полях генасамблеї Організації Об'єднаних Націй видання. Повідомила, що Зеленський попросив Трампа дати Україні більше ракет дальнього радіусу дії і дозволити використовувати цю зброю для ударів по цілях у глибині російської території. Трамп відповів, що не проти цієї ідеї. Однак, за словами джерела видання, глава Білого Дому обмежився тільки словами і не взяв на себе жодних зобов'язань щодо скасування заборони на такі удари. За інформацією Wall Street Journal, в найближчим часом українська делегація поїде до Сполучених Штатів на переговори з головою Пантагону Пітом Гексетом. А, до речі, вчора також з'явилася інформація і нас масово, особливо в телеграм-каналах популярних, репостили, що, мовляв, видання Ексіос, інший авторитетний ресурс, повідомляв, що нібито Трамп не дав дозволу і взагалі на все сказав ні. Так от, насправді це маніпуляція, бо в тексті Ексіос. Таких слів немає. Це або іпсона, яке повелося, повелося немала кількість наших засобів інформації. Ну або а, просто неточність, так яку вирішили розповсюдити. Тобто не було ніяких заборон навіть за джерелами Ексіос. Вони про це. Не писали про невідомі дрони над Угорще від Угорщини над Україною. Так, от угорського походження, ймовірно, дрон вчора фіксували безпосередньо біля кордону з Угорщиною в районі міста Чоп. Відповідні дані публікує. Генштаб, от ми демонстрували так у себе в Фейсбуку. Вранці 26 вересня радіолокаційними засобами збройних сил України в повітряному просторі України на територією Закарпатської області було двічі зафіксовано проліт на різних висотах повітряного об'єкту типу дрон. За даними українських військових, дрон двічі перетнув державний кордон України з боку Угорщини. Повідомляється, що сили оборони у відповідь підняли в небо власний дрон над Ужгородським районом. При цьому генштаб публікує мапу із маршрутом польоту дрона-порушника. на одній мапі показано, що дрон пролетів біля села Соловка, що у 4 кілометрах на південь від міста Чоп. На другій мапі показано дрон, що кружляв на схід від ужгорода в глибині української території. Ймовірно, це український БПЛА, про який згадує генеральний штаб. Про те, що я вам казав, що реакція сіярту міністра закордонних справ була е, наступна. Він сказав, що. Володимир Зеленський божеволіє, йому десь приймалюються безпілотники і повністю ем, ем, скасував, скажімо так, так, або спростував те, що якісь дрони летіли з боку Угорщини. Ну, але слухайте, в нас є мапи. Від, е... Генштабу в нас є супутникові знімки, тому можна передати їх і сіярту. Ну але знаєте, як показує практика, говорити з органому босіярту ні до чого не призводиться як е, горохом об стіну про те, що Трамп, нібито не проти правда на словах е, дати Україні змогу використовувати їхнє озброєння куплене по території Російської Федерації без, без обмежень. Ну і відповідно яку номенклатуру озброєння вже цілий рік. Е, Просить Україна збройні сили України. Президент України Володимир Зеленський просив далекобійні ракети Томагавк на зустрічі з лідером Сполучених Штатів Америки Дональним Трампом на полях генасамблеї в Нью-Йорку. Про це пише видання «The Telegraph». Український президент сказав своєму американському колегі, що високотехнологічна зброя допоможе привести диктатора Російської Федерації Путіна до столу переговорів для обговорення мирної угоди. Кілька джерел повідомили Телеграф, що прохання було висловлено під час зустрічі двох лідерів на полях і в кулуарах ООН. і була оцінена як надзвичайно позитивна ця зустріч. Зазначається, що в інтерв'ю після зустрічі Зеленський сказав, що Трамп був прихильний до його прохання про надання. Крилатих ракет великої дальності, які б дозволили Києву завдавати ударів по Російській Федерації. Водночас невідомо чи будуть успішними спроби зеленського отримати від Сполучених Штатів Америки ракети. Томагавк з дальністю польоту до 1500 миль і боєголов з е, бойовою частиною 450 кілограмів, а це майже півтонни крота ракета набагато ефективніша за будь-яку подібну зброю великої дальності, надану Києву західними союзниками. Джо Байден, колишній президент Сполучених Штатів Америки, відхилив подібне прохання, яке було частиною десятипунктового поправка плану перемоги представленого Володимиром Зеленським наприкінці терміну повноважень 46-го президента в Білому домі. Пише видання, а, також хочу вам сказати, що а... Томагавк це хороша зброя. Томагавк – це потужна зброя, яка далеко летить і може болісно влучати. Але є тут проблема, що томагавки вони є корабельного базування, а також є тайфуни. Пускові установки. Їх там є одиниці, тому що здається в 2019 році розпочали лише перебазовувати томагавки з кораблів на інші пускові станції, і нібито першу установку замовила Німеччина за даними джерел. І ви розумієте, що томагавк, ну звичайно, наші умільці можуть прикріпити будь-що до будь-чого. Ми це про вже побачили в цій війні. Але сам факт, що масово чим використовувати томагавк, немає змоги. А натомість у нас є F-16 і є ракети джазм, які можуть летіти теж на дуже хорошу відстань, діставати і до Москви. От про них мені здається, треба було б більше говорити. Німеччина допоможе Україні розробити системи, здатні знищувати російські заводи з виробництва безпілотників та працює над використанням російських заморожених активів для закупівлі зброї для потреб Києва. Про це розповів очільник оборонного комітету Бундестагу Томас Рьовекамп. Нагадаю вам, що окрім цього, на початку літа цього року Володимир Зеленський відвідав Берлін, Пригадуєте, то була зустріч з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Де серед іншого міністра оборони на рівні міністерства було підписано контракт на понад 2 мільярди е, доларів е, для е, в спільному виробництві далекобійних крилатих е, ракет. І от тепер, от кажуть про те, що будуть спільно працювати над тим, аби бити по виробництву дронів на території Російської Федерації. Якщо чесно, я хочу вам сказати, що при Фрідріху Фрідріхомерцу Німеччина е, змінила свою риторику. Вона не така, е, скажімо. Обережна, якщо можна так сказати, яка була при попередньому канцлері Шольцем. Тому що навіть тепер канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що. Німеччина не у війні з Росією, але і миром це назвати неможливо. Так, от, е якщо б ще рік тому сказали, що Німеччина оголосила, що вона буде допомагати Україні розробляти системи, аби бити по території Російської Федерації, я би в це до речі не повірив. А тепер бачимо, є активна співпраця, є активний підхід. Більше того, нагадаю вам, що Мерц також заявив, що Німеччина змінює свою позицію до заморожених активів Російської Федерації в Європі, і вони готові активно та наполегливо працювати над тим, аби ці кошти е, вилучити. І ну там певні, є певні механізми. Я вчора вам про це розповідав. Не буду знову ж повторюватися, але суть в тому, що 140 мільярдів євро. Намагаються європейські країни за головування, якщо можна так сказати, Німеччини вилучити і надати їх для потреби е, збройним силам нашої батьківщини. Більше того, я вам хочу сказати, що Німеччина Франція були на чолі тих країн, які категорично були проти цього, мовляв, що е, це буде за межами юридичних норм і за межами е, е, взагалі правових підстав. Е, Велуча коштів, ну, але там зараз планують не вилучати, а заміщати, можна так сказати, грубо кажучи, так або брати кредит нульовий і чекати, поки Росія виплатить репарації. Ми ж розуміємо, що Московія ніколи не буде платити репарації відповідно ці кошти так і будуть в довгостроковій. Так і буде називатися кредитними для України, але е, назавжди залишиться для нас. Якщо говорити про озброєння, американський оборонний гігант Локен Мартін активно просуває свою передову систему протиракетної оборони та АД європейським країнам на тлі зростаючої загрози з боку Росії. Про це пише Ройтер з посиланням на інтерв'ю президента цієї. Ціє... Корпорації Майкла Вільямсона німецькі одній з німецьких газет. Вільямсон підтвердив, що Локен Мартін веде переговори з потенційними європейськими покупцями щодо системи Тад. за його словами компанії бачать найбільші перспективи зростання саме на ринках за межами США, зокрема в Європі, протягом наступних п'яти років. Система ТААД пропонується як альтернатива ізраїльській системі ЕРО-3, яку Німеччина вже обрала для інтеграції в систему протиповітряної оборони європейський небесний щит. Інтерес до передових систем проти ракетної та протидронової оборони в Європі стрімко зріс після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як ви знаєте, у з му році. Уряди по всьому континенту, особливо в Німеччині, планують інвестувати сотні мільярдів євро в модернізацію своїх збройних сил. Актуальності цьому питанню додали нещодавні інциденти з російськими дронами, які вторглися в повітряний просір країн НАТО, зокрема Данії та. Польщі це загострило конкуренцію в регіоні між провідними оборонними компаніями, такими як Lockheed Мартін та іншими. Ну і нагадаю, що німецька є корпорація потужна грейнметал, яка активно працює в Україні. Локет Мартін виробляється і театр. І Теат це найновіша система протиповітряної оборони, яка є взагалі в США. Також хочу сказати, що от Петріоти, які в нас є, які збивають балістику, найважчу ціля летить з боку окупантів. Є нібито вже кроки до того, аби Компоненти, як мінімум, а до патпетрутів вироблялися в Європі ракети само собою. Пак 3 пак 2 в Іспанії. Також виготовляються, але раніше американці не надавали ліцензії. Нагадаю вам, що навіть Україна неодноразово просила в Сполучені Штати Америки. Мовляв, надайте нам ліцензію виробництва петроків. Якщо ви не можете продати, ми готові їх самі пробувати виготовляти. Нагадаю, категорично не проти цього також серед інших причин вони побоюються, аби. Не, не розголошувати так, як куди і що виробляється в цих от петріотах, але зараз нібито вже є перші кроки домовленості, що можливо в Європі будуть виготовляти. Ну тому що справді є дефіцит і потрібно збільшувати виробництво таких от комплексів. Є вже деталі. А хто ж Трампа схилив до того, аби його риторика за останні півтора тижні нагадаю риторика, так тому що наразі слова слова це найбільші, так би мовити, дії Трампа. Так от король Вел е Великої Британії Чарльз третій відіграв ключову роль у переконанні Дональда Трампа, що Україна може перемогти Росію у війні. Приватні розмови Монарха з президентом США під час недавнього візиту були дуже важливими. Про це пише видання Телеграф. Цього тижня очільник Білого Дому заявив, що Україна має можливість повернути всю свою територію. Така риторика різко відрізнялася від попередніх заяв Трампа про те, що Україна має відмовитись від частини території, аби припинити війну. Зміна позиції Трампа відбулася після зустрічі з Володимиром Зеленським під час генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в офісі президента України високо оцінили роль короля Великої Британії Чарльза Третього та прем'єра. Цієї країни Кіра Стармера у переконанні Трампа підтримувати Україну. Дипломатичні джерела зазначають, що швидка зміна думки Трампа пов'язана з приватними зустрічами з королем Чарльзом. Третім під час його державного візиту, на яких обговорювалася ситуація в Україні, король Великої Британії приймав Трампа та його родину у Вінздерському замку, супроводжуючи їх протягом дня заходів і під час обіду та вечері. Під час державного банкету у промові політичного тону він один раз згадав Україну. Наші країни мають найтісніші відносини в галузі оборони безпеки та розвідки у двох світових. Війнах ми разом боролися проти сил тиранії сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі. Ми та наші союзники підтримуємо Україну щоб стримати агресію та забезпечити мир. Ці слова промовив Чарльз перебуваючи за столом обіднім разом з Трампом. Ну, ви маєте розуміти, це. Не просто Чарльз третій собі вирішив так е сказати, бо це його думка. Це все сплановано, це все е продумано, це все е спосподання е влади в Британії. І я вам хочу сказати, що насправді на Трампа е це має е е вплив. Чому тому, що він взагалі е дуже особливо так ставиться привітно до. Монархів, тому що він сам себе вважає величним і десь ну це не озвучується, але це ж видно по його повадках, те, що він там ставить свою е пам'ятник собі перед Білим домом. Він себе вважає вище ніж звичайним якимось там вибраним е чиновником. І от коли його запрошує король, а це вдруге його запросили. І в, в принципі він перший в історії е президент, який двічі е побував на в гостях на запрошення короля Великої Британії. Так, от він. Е Особливо любить ці титули, особливо любить ці всі почесті, і очевидно, що він прислухався до Чарльза третього. Ну, не, не те, щоб Чарльз Третій його переконав. Він вийшов е після зустрічі, сказав, все, я міняю свою позицію, та й позицію як таку він можливо не міняв, але просто змінив трішки риторику. А е більше того, також преса в Смучна Америки, в тому числі і Wall Street Journal, пишуть, що це швидше не зміна риторики. а Черговий підхід до того, аби натиснути на Путіна і Росію, аби вони пішли на якісь поступки. Тобто, це таке, от фактичне, підняття ставок. Для чого? Для того аби продемонструвати, що м м м партнери України, в тому числі і Сполучені Штати Америки, готові до е конкретніших дій. Ну і знаєте, останні. Дії Трампа справді дії так демонструють, що в принципі його все, що цікавить, це завоювання ринків і більше заробляння. Ну так, як він робить в своєму бізнесі, тому що підписання енергетичних угод з туреччиною, підписання нагадаю вам з європейським союзом, що за три наступні роки європейський Союз повинен купити енергоносіїв Сполучених Штатів Америки на 750 мільярдів. Це все є витіснення з ринку Росії. Там навряд чи є. Першочергова мета е, Трампа, аби так натиснути на Путіна, бо він е, припиняв війну в Україні. Але він цим користає користається і використовує свої риториці. Мовляв, е, як буде дешевша нафта, то відповідно Путін не матиме чим волівати. Але я вам нагадаю, що США не підтримали стелю зарпла, зарплат. Стелю вартості верхню на нафту, тому що і Канада, і Британія, і країни Європейського Союзу, ви ж знаєте, встановили, що тепер буде не 60 доларів, а 47,6 доларів за баррель російської нафти Юрго. А США далі. Кажуть, що верхня межа 60 доларів. Тому якось не зрозуміло. Трамп говорить про дешеву нафту, пота, щоб не купувати енергоносії, одночасно не хоче знижувати верхню межу. Також хочу вам сказати, що він після зустрічі з Ердоганом вперше згадав, що Туреччина купує енергоносії в Росії нафту і газ. І я нагадаю, що Туреччина є в топ-трійці країн після Китаю і Індії, які закуповуються енергоносіями російськими. Він при зустрічі сказав, що я дуже сподіваюся, що Туреччина зможе відмовитися від закупки нафти і газу російського аби натиснути на Росію. Вже після цієї зустрічі також сказав, що я не вимагав Ердогана, ну і навряд чи він може в нього вимагати, відверто кажучи. Каже, але я сподіваюся, що він зможе частково відмовитись. Ну і нагадаю вам на 20 років підписали купівлю скапленого газу Туреччина і Сполучені Штати Америки Там на рівні компаній державних і з боку Туреччина державна компанія. Але от про прогорщину згадав Трамп, і він сказав, що бідний Орбан має лише одну трубу, і він не може нічого зробити, він не може відмовитися від російської нафти. Але Чехи якось же ж відмовилися. І е, є варіанти і є напрямки з Балканів, де можна купувати нафту, так вона буде трішки дорожча. Ну але дивіться, багато країн Європи пішли на такі кроки, аби натиснути на Росію. А Орбан не дуже цього хоче. Хоча, якщо говорити про газ. То я вам нагадаю, що Болгарія визначила це вже, що в 26-му році вони припиняють транзит через свою територію російського газу. А це означає, що і Словаччина, і Орщина також не будуть отримувати блакитне паливо від терористів. З 21-го року отримує... Газ від Росії з угорщина, а в 25-му році почала там отримувати і словаччина. Ну і про ці от провокації з боку Росії у Швеції неподалік військово-морської бази помітили невідомий дрон у ніч на вчорашню, не на цю ніч, а на вчорашню ніч, 25 вересня над східною частиною архіпелагу Карлс Круни в Швеції. Помітили підозрілий дрон. Поліція виїхала на виклик до мосту тамтешнього, де правоохоронці також. Візуально зафіксували об'єкт у повітрі за словами слідчого, йдеться про дрон великого розміру, схожий на ті, що раніше спостерігали над Данією та Сконне. Повідомляє шведське телебачення район, де помітили дрони, розташований лише за кілька кілометрів від військово-морської бази в Карлскруні. Місцеві жителі е також повідомляли про підозрілу активність у небі. Поліція порушила справу за фактом порушення авіаційного законодавства а також е відкрила провадження за статтею про порушення закону про охорону. Об'єктів прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан перешкоджає планам Євросоюзу щодо вилучення 140 мільярдів євро із заморожених російських активів і передачі цієї суми в кредит Україні. Однак Європейська комісія знайшла юридичний спосіб виключити Угорщину з процесу ухвалення рішень. Про це пише видання Політіко. Видання пояснило, що такий радикальний захід, як план Брюсселя з вилучення російських резервів, вимагає одноголосного рішення 27 країн-членів Європейського Союзу, що фактично означає право вето для Орбана, який близький до російського диктатора Владиміра Путіна. Ну і згадаємо, там є ще Словачина і Фіцо, але політика сконцентрувалася на Орбану. Тому, як зазначили видання, юристи Європейського Союзу розробили схему, яка забезпечить ухвалення рішення про. Пропонований репараційний кредит для України кваліфікованою більшістю джерела обізнані з, е, з планами, Повідомили виданню, що Єврокомісія ґрунтуватиме свої дії на низці висновків Євроради, з якими всі лідери ЄС, включно з Орбаном, погодилися ще 19 грудня 2024 року. У цій заяві йдеться. Активи Росії повинні залишатися замороженими доти, доки Росія не припинить агресивну війну проти України і не компенсує її шкоду за подію цією війною. Видання зазначено, що на той час цю заяву трактували як таку, що означала б, що активи мають залишатися замороженими в банку Євроклір, це в Бельгії де депозитарій, і не бути доступними для Російської Федерації. Тоді як відсотки можуть бути використані на військові потреби, що і зараз до речі, Україна і отримує прибутки від цих заморожених активів. Новий аргумент комісії полягає в тому, що ця заява забезпечує достатнє прикриття для зміни правил з одноголосного рішення на кваліфіковану більшість. Для цього необхідна згода всіх або більшості країн. Однак видання зазначило, що досягти широкої угоди буде непросто у потенційному списку. Є й інші дружні до Росії країни, наприклад, словаччина, про яку я от щойно згадував. Є ще й проблема з Бельгією. Бельгійський уряд уже виступив проти, побоюючись, що вилучення коштів може піддати Бельгію і Євроклір фінансову організацію, які зберігаються заморожені державні активи Російської Федерації, судовому переслідуванню з боку Москви. Проте бельгійська влада визнала, що. Що готова обговорювати це питання, і Бельгія загалом підтримує заходи проти Путіна на відміну від Угорщини та Словаччини. Лідери Європейського союзу зустрінуться наступного тижня в Копенгагені, де заплановано обговорення щодо кредиту. Мета заручитися достатньою підтримкою інших країн щоб ізолювати Орбана, сказав дипломат Європарла Європ... З Європейського союзу на умовах анонімності Німеччина, Іспанія, Польща та країни Балтії є ключовими прихильниками плану Єврокомісії. Однак Франція та Італія з обережністю ставляться до інноваційних ідей використання заморожених державних активів. Я вам в попередній годині казав, що от Франція, Італія і Німеччина також були проти вилучення цих коштів за різними схемами і механізмами, але Мерц. Німеччина нібито змінила свою позицію. Так, от якщо далі говорити про Фрідріха Мерца, то канцлер Німеччини заявив, що, хоча його країна не переживає зараз стадію активної війни, проте вона і не живе в мирі. Про це Мерц заявив вчора, у п'ятницю його слова наводить тамтешня. Преса з огляду на все на все частіші атаки та на дата мережі та інфраструктуру, за словами Мерца, більше не можна говорити про мир у Німеччині. Ми не перебуваємо у стані війни, каже Мерц, але ми вже й не живемо у мирі. Сказав він у своєму виступі в Берліні перед підприємцями. Мерц наголосив, що загроза є реальною, хоча канцлер і не назвав винуватців інцидентів поіменно, але перерахував увесь спектр ворожих дій, які. Викликають у нього занепокоєння польоти дронів, шпигунство, вбивство в ті тіргартені це вбивство. 19-го року відбулися масові погрози окремим публічним особам не лише в Німеччині, а й у багатьох інших країнах Європи. Диверсійні акти щодня, спроби паралізувати дата-центри, кібератаки. Це от все прорахував мертв. Я припускаю, що тут у залі ймовірно кожен другий уже принаймні один раз постраждав від того, що його дата мережі та інфраструктура зазнали нападу. І тому то власне Мерц каже, що ми готові до конкретніших дій. Та й загалом я хочу вам сказати за останні два з половиною тижні, ну вже дуже актуально проговорюють питання вилучення заморожених активів Російської Федерації. Це фактично в таким чином Європа може. Вбити двох зайців, показати е, путіну і Росії, що вони не та колишня європа, що вони готові до конкретніших кроків, що вони готові давати бій. Ну і звичайно ж, це е, кошти для сил оборони України, тому що ми знаємо, ну Зеленський казав, що на сутому році потрібно 60 мільярдів, аби повноцінно проводити далі за захист наших територій. в цьому допомагають наші партнери. Але їм також все ваші важче, важче шукати гроші. Для допомоги Україні нагадаю вам, що ці сто сорок запевнив запевнев, вони будуть використані виключно на потреби військові потреби України, не соціальна сфера чи інші напрямки. Ворог як традиційно на жаль продовжує обстрілювати Україну. Е, били з цієї ночі по одещині, били по повіничні, по Запоріжжі і області. Одна людина поранена наслідок ворожої атаки на пологівський е, район. Е, впродовж доби окупанти завдали 519 ударів по 11 населених пунктах. Запорізької Області. Війська Російської Федерації зіснили п'ять авіаційних ударів по Гуляйполю Успенівці, Спенівці, та Білогір'ю. 324 БПЛА різної модифікації були по цих населених пунктах. Чотири обстріли з систем залпового вогню 186 <кхи> перепрошую артилерійських ударів нанесено по території плавнів Гуляйполя Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Новоандріївки чи. Чарівного та білогір'я надійшло 30 повідомлень про пошкодження житла. Також відомо, що по Одещині били, влучали по залізничній інфраструктурі, але нібито вже полотно відновлено і все працює. Е, відомо також по Вінничині били. Росіяни вночі масово атакували Вінницьку область. Є влучання в критичну інфраструктуру. Обласні військові адміністрації повідомили про пошкодження житлового будинку. Пожежу, що виникла внаслідок обстрілу. Ліквідували постраждалих. Немає рух потягів відновлено. У ніч на 27 вересня. Внаслідок атаки російських дронів сталося влучна влучання. Перепрошую по об'єкту критичної інфраструктури. Це ми говоримо про Вінниччину. Хочу зазначити також, що росіяни взяли собі за, за тактику бити по інфраструктурі, бити по енергетичній інфраструктурі України, по газових платформах і намагатися зробити так, аби Україна і Українці нічого не бачили, було темінь, і не мали змоги оберігувати свої домівки. Терористи вони завжди терористи, і це вони продовжують. Демонструвати, а також хочу вам сказати, поговоримо сьогодні, тому що залітали безпілотники із угорського напрямку розвідувальні наші м, спеціалісти експерти кажуть, що цілком можливо, що ці дрони розвідують, де є важливі інфраструктурні об'єкти. І оператор такий відомий до речі, в нас в Україні флеш, каже, що таким чином могли бути розвідані позиції. Пригадуйте цей от завод американський. На Закарпатті, по якому були росіяни, що таким чином могло відбутися? Ось ви бачите наглядний приклад, як вони залітали на територію України. А міністр законодавних справ Угорщини Сіарто каже, нічого не залітало. Заліз зеленські божеволі, і це неправда. Над країнами скандинавськими також були дрони. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що тепер кожного дня це вже здається. На жаль, як звичайний буденний день, коли ми. З вами говоримо, де і як залітають дрони російські на територію європейських країн і східного флангу НАТО. Більше того, хочу вам сказати, що Марія Захарова попередила, що вони, тобто росіяни, готові вдарити по важливих об'єктах Польщі та Румунії. Ну, звичайно, наша це подала, що Україна готує провокації.